І так, друзі, сьогодні проводив ось таку чистку ювілейної монети України. Вони в порівнянні були практично ідентичні одна одній за станом. Зараз слідкуйте відео, як це все відбувалося, як це все робиться. В кого є додаткові питання, можете звертатися в коментарі. Всім приємного перегляду. Доброго здоров'я, всім привіт, слава Україні! Друзі, сьогодні хочу вам зняти ось таке відео, саме як почистити в домашніх умовах ювілейні та обігові монети України. Бачимо, що монети зовсім не мають колекційного стану, практично штемпельний блиск в них відсутній, є і сліди обігу, і забрудненість. Одним словом, попробуємо їх сьогодні, так сказати, реанімувати. І, звичайно, ось ці обігові. Залишимо деякі для зірців, щоб потім їх, звісно, порівняти між собою. Отож, я зараз знімлю рукавички, щоб було простіше саме зробити дану суміш. Отож, нам потрібно підготуйте собі звичайну посудину і звичайні прості інгредієнти. Для цього нам потрібно взяти ложечку домашнього борошна і ложечку солі. Звичайної, краще взяти меншого помолу. Давайте зробимо суміш більш, можна так сказати, сильнішою, потужнішою, додамо трошки більше солі. Це все ретельно треба перемішати. Тому використовуйте краще дрібного помолу. Сіль тоді швидше буде розчинятися і суміш буде швидше готова для використання. Ось так перемішали. І третій інгредієнт — це у нас є звичайний, можна звичайний оцет, можна яблучний, в мене він є п'ятивідсотковий, можна і шести, і дев'яти. І бажано для цієї суміші додати три ложечки. Давайте додамо чотири, бо трошки дали більше солі. І теж це все ретельно треба перемішати, щоб сіль саме розчинилася або розтворилася, як правильно. І ось бачимо, у нас виходить ось, ось така кашоподібна суміш.
Можливо, і трошки забагато дало оцту, він став так, суміш така більш рідша, але нічого страшного. Бачимо, що є трошки кристалів солі, тому, як я вже казав, використовуйте сіль дрібнішого помолу. Або трішки довше зачекайте, поки ваша сіль добре. Я думаю, що нічого страшного не буде. Отож, суміш у нас готова. Це можна робити як і без рукавичок, так і в рукавичках. Також можна використовувати і вушну паличку. Давайте візьмемо спочатку п'ятдесят копійок дев'яносто другого року. Можна повністю занурювати, можна, бачимо, є у нас і десять копійок в стані не дуже. І ось так можна з двох сторін. І візьмемо, давайте, одну монетку саме ювілейну, так, щоб можна було порівняти. Також візьмемо любу гривню і двадцять п'ять копійок, можна якісь. І ще є п'ятдесятка ось така. І давайте двадцять п'ятку ще. Так, більше мене саме цікавить оце у нас, що буде саме з ювілейною монетою, тому хай трошки вона можна паличкою протерти, можна, звісно, руками, нічого страшного. А зараз візьмемо п'ятдесяточку і ось так. Трішки сіль ще відчувається на руках. Ну, не знаю, як ви, але я вже візуально бачу, що монетка набагато краще, ніж була. Видно навіть, як грязь саме на розчині з неї сходить. Пам'ятаю, що десятка була в досить поганому стані. Зараз навіть видно, як вушна паличка є досить грязною. Ось так. І перейдемо зараз саме до ювілейної монети номіналом п'ять гривень. Досить цікава монета дев'яносто восьмого року.
Також в коментарях можете писати, як саме ви проводите чистку в домашніх умовах. Результат видно візуально. Ми тільки приклали часу, грубо говоря, дві-три хвилини. Візуально видно, що п'ятдесят копійок стали набагато симпатичніші, можна сказати. Можна просто взяти любу п'ятдесяточку для порівняння. Також попробуємо гривню і двадцять п'ять копійочок наших. І можемо порівняти, теж взяти двадцять п'ять копійок. Ось теж візуально дуже чітко спостерігається, як змінився зовнішній стан монети. Отож, саме більше мене цікавить ось ця монетка, тому зараз я її і гривню також. Давайте просто сполоснемо водичкою. Ось такий результат у нас получився. Бачимо, монетка появився чуть-чуть вже і штемпельний блиск. Є ще, звичайно, деякі погрішності саме по монеті. Но візуально монета в порівнянні з цією Бачимо, візуально різниця досить велика. Тому, звісно, ми ще продовжимо більш детально паличкою вже окремо почистимо, так щоб не затримувати вас. Бачимо, монетка дійсно даний розчин допомагає. Що ж до п'ятдесят та двадцять п'ять копійок, бачимо теж ось так візуально є зміни. Отож, щоб детальніше дочистити, раджу вам зробити більш густіший розчин, щоб саме ось ці маленькі дрібнички, саме зайти, можливо, і вушною паличкою, можливо, і на сірник взяти ватки, щоб пройтися саме між цими ягодами. І, звісно, почистити всі свої монети, які у вас є на даному етапі для чистки. Отож, друзі, дякую всім за перегляд, дякую всім за підтримку. Пробуйте, чистіть, пишіться в комен-, діліться в коментарях, які методи ви використовуєте. А ми дякуємо за перегляд. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!